Свого часу четверта частина цієї серії стала для мене справжнім відкриттям. За кілька годин проходження одразу сприймав Форзу як одного із найкращих представників жанру перегонів. У самій грі кажуть Forza, але буду вимовляти обидва варіанти, бо мені так хочеться. Тут є все. Справді відкритий світ, а не його ілюзія, різні класи автівок, деталізована кастомізація, як зовнішнього вигляду, так і безпосередньо налаштувань їзди, видовищні події та до біса чудова візуальна складова. Коли анонсували п'яту Форзу, сильно засмутився, бо тоді не мав достатньо потужного комп'ютера, щоб насолодитися новою частиною. Тепер нарешті можу собі це дозволити, але разом із тим прийшло розуміння, що не варто було так страждати. Проте про все по порядку. Одразу давайте проговоримо, що четверту частину скоро приберуть із магазинів. Можливо, хтось буде дивитися відео, коли це вже станеться. Чому це відбувається? Бо Microsoft вирішили, що підтримка гри себе не окупає, тож припиняють оновлені ліцензії на автівки, що само собою коштує грошей. Повністю гру вони не закидають, адже гравці, які навіть чисто заходили у гру через Game Pass, проте придбали доповнення, отримують ключі на базове видання. Тому сенс придбати четверту Форцу все ще є. Колись на каналі вже робив огляд на цю частину, можете глянути, якщо цікаво. А тепер переходимо до моїх вражень від п'ятої Форци. Річ у тому, що у вакуумі п'ята частина неймовірно хороша гра, проте у контексті серії зміни мінімальні. У четверту наїздив майже 80 годин і якоюсь мірою концепти цієї гри мені вже піднабридли. Тож, коли почав проходити п'яту частину і по суті не побачив нічого нового. Втім, давайте будемо розбирати всі аспекти поступово. Спершу про візуал. Гра невимовно красива, проте знов ж таки, якщо порівнювати обидві частини, чим вони відрізняються. Для ока відмінності практично непомітні. У п'ятій частині трохи краще освітлення, що передає кольори більш об'ємно. Через ray tracing деталізованіші відбиття на поверхнях, а також поглибили кілька цікавих елементів по типу слідів на піску на машині. В іншому ж навіть на моделях автівок та сама кількість полігонів, як і раніше. Проте, з іншого боку, навіть п'ята частина досить милосердна до заліза користувачів. На відносно посередніх картах ви все одно зможете насолоджуватися місцевими краєвидами. Якщо ж повернутися до передових технологій і ray tracing зокрема, ну, як нових, це все ще винайшли у 80-х, просто популяризували лише як років 5-6, то я особисто ігнорував ці всі викрутаси, бо в мене був слабенький комп'ютер. Тепер же, коли нещодавно оновився, лише почав звикати до цих всіх візуальних особливостей. Втім, знов ж таки, якщо говорити за п'яту Форзу, то що є ray tracing, що його нема, особливих відмінностей ви не побачите. Ось на екрані порівняння, яке яскраво демонструє, що у першу чергу розробники орієнтувалися на ручне відбиття на поверхнях, а цю технологію вже докрутили, бо це певний тренд сучасності. Та й загалом я вважаю, що з усіх ігор, що поки що вийшли, реально якісно візуально це використали буквально пару. Як на мене, Forza не є однією із них.
Не менш, якщо взагалі не більш важливим аспектом у цій серії є оточення. У п'ятій грі нас закинули до безкрайніх прерій Мексики. Об'єктивно, навколишнє середовище стало більш різноманітним. Піщані поля, джунглі, автостради, якісь пляжі, гірська місцевість. Порівняно із попередньою грою, банально стало цікавіше подорожувати світом. Проте, у четвертій частині, по суті, було лише два різновиди біомів: звичайні сезонні дороги та засніжена місцевість. Наче і менше різноманіття, але сам світ був більш насичений. Тут ми їздимо полями, схилами, полями, схилами, дорогами, полями, схилами, а там частіше зустрічалися якісь маленькі селища та й загалом якісь цікаві точки. До того ж, розробники буквально копіпастом перенесли деякі локації у п'яту частину. Я це помічав на головному шосе, практично ідентичному місті, а також кількох інших локаціях. Той, хто проходив четверту, одразу їх упізнає. Склалося враження, що вони взяли попередню мапу, трохи її збільшили та зафарбували піщаним кольором, бо Мексика ж. Про це говорять багато гравців, які все одно сидять у четвертій частині. Як і казав, у вакуумі п'ята Forza дуже хороша гра, але якщо роздивлятися у контексті серії, саме повтори стають неймовірно очевидними. Оці кактусові прерії досить швидко мені набридли. Постійно хотілося повернутися назад у Британію. А от загальний арт-стиль став навпаки на голову краще. Якщо взяти за константу, що п'ята гра це трохи видозмінена четверта, то й великої роботи з нуля їм не довелося робити. Вони сконцентрувалися на прикрашеннях та вау-моментах. Наприклад, ось так починається наша гра. У четвертій теж були якісь видовищні відкриття фестивалів, унікальні події, проте на початку цієї частини я натурально сидів із відкритим ротом, настільки все було органічно та просто яскраво. Зацікавити гравця Forza завжди уміла, і тут прямо таки апофеоз цього явища. Хоча знову ж таки маємо забагато самоповторів, от як перегони з локомотивом, який був і у четвертій частині. На щастя, вони практично не міняли інтерфейс, який я вважаю ледь не ідеальним у контексті цього жанру. Це підтверджують спроби інших ігор його відтворити. Наприклад, це було у Need for Speed Unbound, про який відносно нещодавно розповідав. Звісно ж, самі автівки виглядають просто неймовірно. Це стосується не лише зовнішніх моделей, а й самого інтер'єру. Все до біса красиве та деталізоване. Дивитися одна насолода. Також вони трохи підкрутили фізику. З особливого сподобалася кольорова палітра у різні частини дня та переходів між ними. Це ж саме стосується дощу, який виглядає так само неймовірно. Гру загалом можу охарактеризувати як соковиту, і це прямо таки якась радість, бо зазвичай маємо якийсь постапокаліпсис із різними відтінками сірого. Тому Forza слугує певною відпусткою у цьому плані. Коротше, як ви зрозуміли, п'ята частина виглядає дивовижно, проте це не є окремою заслугою саме цієї гри, бо із часів четвертої кардинально глобальних змін не побачив. Чи варто було вимагати від гравців відеокарти нового покоління заради ретрейсингу? Питання, на яке відповідає кожен сам. В іншому ж, це неймовірно видовищна гра і, по суті, один із найкращих представників жанру, що візуально, що геймплейно.
Звук не буду детально розбирати, бо в огляді на Unbound сказав, що мені саундтрек цілком подобається, на що мені прибігли пояснювати правильну політику партії. Тому це все суб'єктивщина. Що дійсно покращили, то це, мабуть, звучання самих машин. За майже 26 годин проходження не почув однакових звуків ричання залізних коней. Не беру до уваги кастомні двигуни, які можна поставити на будь-яку автівку, звісно ж. Відчувається характер машини, при тому, що, здавалося б, краще, ніж у четвертій, цей аспект відтворити краще вже просто неможливо. Єдине зазначу, що наскільки мені неприємні електромобілі саме у грі. Нормально до них ставлюся у житті, але це якесь збочення, коли машина для перегонів практично безшумна. А де емоції, а де враження від процесу їзди, де завивання двигунів? З цікавого, вони ще погралися із епічними моментами, коли все навколо сповільнюється і разом із тим це відтворює звук. Також гру оживляють постійні перемовини, як між персонажами, так і діджеями на радіо. Концепт не новий, він існує давно і практично у всіх представниках жанру. Проте у Forza світ досить динамічно реагує на наші досягнення. По радіо оголошують переможця змагань, якісь інші персонажі нас вітають і так далі. Завдяки цьому створюється ілюзія живого світу. Якщо взяти той же Unbound, там це теж вдалося відтворити. Проте через дурнувату орієнтацію на більш юну аудиторію сприймалося не найкращим чином. Давайте на цьому вже будемо переходити безпосередньо до наших автівок. Одразу до найголовнішого, які відмінності порівняно із четвертою частиною. Якщо якісь заїзди та івенти глобально не змінилися, зате підкрутили їх концентрацію та видачу. Наприклад, у попередній частині основну сюжетну гілку та заїзди від розробників пройшов за годин 20, весь інший час займався доповненнями та колекціонуванням. Тут за 26 годин я не добив і половини активностей та головних змагань. Розробники бачили, що красиві івенти треба масштабувати, тому тепер нам треба заробляти репутацію, аби відкривати наступні глави кожного виду перегонів – ралі, стрітрейсинг і так далі. По суті, основний пакет контенту збільшили у рази два, якщо не більше. Гра відчувається більш насиченою і, як наслідок, потім не перетворюється на звичайнісінький грінд модельок. Їдемо далі. За особистими враженнями, п'ята Forza перетворилася на раллі. Оточення переважно складне і без потужної позашляхової кастомізації їздити не завжди комфортно. Перегони на дорогах так само є, але, як мені здалося, їх стало у рази менше. Проте тут же на звичайних сюжетних заїздах стало неймовірно багато поворотів. Навіть на якихось гіперкарах не встигаєш розігнатися. Тільки дав газу – поворот, дав газу – поворот, дав газу – поворот. У якийсь момент це стало неймовірно дратувати. Звісно, є й заїзди, де треба гасати по прямій, але це переважно рідкість. Причому більшість автівок гальмують достатньо посередньо, навіть якісь спортивні. Треба все кастомізувати під свої потреби, що якби і логічно, адже що четверта, що п'ята Форзи пропонують неймовірний набір змін для вашого автомобіля. Проте я особисто сприймаю це як зайву трату часу. Звісно, у цю гру можна грати як і у симулятор, так і у аркаду, в залежності від ваших особистих вподобань, але я тут прийшов розслаблятися, а не Користуватися симуляторами. З іншого, у п'ятій частині дрифт зробили у рази доступнішим. Тепер це робити приємно на більшості автопарку, хіба що не так ефективно, як просто гальмувати. Проте як один із елементів їзди, це прямо таки чудово. Замість простих сюжетних заїздів або івентів, які так само є, у нас також будуть експедиції. Треба буде поїхати та започаткувати аванпост, наприклад. Геймплейно нічого такого. Просто шукаємо у певній зоні усі необхідні точки, але як обігрування концепту фестивалю, гра вийшла на кращий рівень. В іншому ж це та сама четверта частина із сезонами, якимись змаганнями, мережевою грою, зі створеними гравцями заїздами, із купою кастомізації, як автопарку, так і персонажів. І також зверну увагу, що тут багато інклюзивності щодо протезів, що для України досить актуально. Самі розумієте чому. Тому це однозначно плюс. З такого, на що ще хотів би звернути вашу увагу, це перемотування часу назад, яке частенько рятує. Старався не зловживати цією механікою, а використовувати лише коли дуже по-дурному помилявся. Втім, у моменти боротьби з ботами доводилося моделювати різноманітні підходи, точніше, старі добрі прийоми тарану та бортування. Про штучний інтелект поговоримо окремо. Річ у тому, що загалом боти підбираються під наш рівень автівки, тобто практично не буває ситуацій, коли хтось у перегонах має явну перевагу. Але починаючи від певного рівня складності, який ми самі й обираємо, боти починають махлювати, ідеально гальмувати, прискорюватися що ракети, взагалі не робити помилок. Починаючи із рівня експерта, якщо ви за перші секунд 15-20 не дісталися до трійки лідерів, ви їх ніколи не наздоженете. Можливо, будуть і ті, хто заперечить мені, мовляв, ти просто погано їздиш. Втім, це не лише моя особиста думка, про цю проблему говорять багато гравців. Оскільки вже навчений горем, то замість катувань на максимальній складності, як я робив у четвертій форці, я поставив трохи легших ботів. Їздити стало значно комфортніше. Єдине, що чим менше допоміжних опцій та чим більше ускладнюємо гру, тим більше винагорода за перегони. Проте від самого початку я зрозумів, що надовго гріндити мене не вистачить, тому й фармити валюту не було потреби. Якщо припинити розбирати гру під лупою і перейти на рівень емоцій та вражень, то, як не дивно, п'яту частину мені грати було значно приємніше. Їздити було спокійно, комфортно, не відчувалося якогось стресу. Такий рівень релаксу я не відчував уже дуже давно. Як враження, це унікальний та особливий досвід. Якщо повернутися на рівень суто геймплейний, мені здається, п'ята Forza більш збалансована, більш оптимізована, більш насичена та цікава у своєму жанрі, як для пересічного гравця, так і для поціновувачів перегонів. Проте все одно, як і більшість людей, із теплотою більше згадую саме четверту частину. От щось є у ній таке, що затьмарює новішу інкарнацію серії. Попередню частину я брав у стімі і ні разу не жалкую про цю покупку, а от п'яту грав через Game Pass. І відверто кажучи, якби витратив гроші цього разу, то я б дещо засмутився. Знов ж таки, не зрозумійте неправильно. У вакуумі це все одно одна із найкращих ігор свого жанру, і, мабуть, якщо судити об'єктивно, у багатьох моментах перевершує четверту. Проте відсутність суттєвих змін та постійні безкрайні прерії мені дуже швидко набридли.
Якби це було моїм першим знайомством із серією, враження були би кардинально іншими. А так я награв майже три десятки годин, доповнення брати не планую і після відео навряд чи повернуся до цієї гри. Всім все одно зауважую, що це неймовірно хороший продукт. Ледь не єдина гра у жанрі перегонів, що грамотно застосовує відкритий світ. Тому тим, хто не знайомий із серією, раджу спробувати. А хто їздив у четверту частину, все одно рекомендую грати, але вже через Game Pass.